Теплі речі для працівників МиколаївЕлектротранСу. Профспілкова організація комунального підприємства отримає комплекти зимового одягу для працівників, які є вимушеними переселенцями або постраждали від російської агресії. Кошти на це були надані благодійниками через місцеву програму міні-грантів. Докладніше у наступному сюжеті від Сергія Лисюка.
Забезпечити комплектами зимового одягу своїх працівників, котрі мають статус внутрішньо переміщених осіб чи постраждали від російського вторгнення, МиколаївЕлектротранс зміг завдяки залученню донорських коштів. Підприємство було обране за конкурсом міні-грантів Миколаївським місцевим благодійним фондом «Юнітус».
Ми об'явили конкурс міні-грантів на платформі ГУРТ, також на платформі Facebook, на сторінці фонду. МиколаївЕлектротранс відгукнулись, написали проєктну заявку на конкурс. І по результатам розгляду проєктних заявок ми обрали їх до фінансування. Вони не єдина організація, за конкурсом було обрано таких десять організацій. А наразі триває реалізація їх проєктів.
Глава первинної профспілкової організації електротрансу Микола Копійка каже, окрім співпраці з благодійниками, підприємство також надавало гуманітарну допомогу своїм робітникам.
Підприємство наше забезпечувало по можливості гуманітарними наборами. Це були і продуктові набори, і, можливо, гуманітарні речі е, різні. Е, Також матеріальну допомогу видавали по можливості, наскільки це було можливо, кожній особі окремо, індивідуально розглядали їх окремі випадки.
Серед робітників електротрансу, котрі претендують на отримання комплекту зимового одягу, комірниця Надія Лобанова. Задля власної безпеки разом із сім'єю жінка покинула рідний Донбас і знайшла нову домівку в Миколаєві.
Ми приїхали, перетнули кордон і прийшлось виїжджати зовсім зручним шляхом, бо там окупована територія і жити там було ну, опасно. Я знаю, що я хочу, це теплі речі, будуть холода, і підприємство наше, профспілка і благодійна організація нам таку вимогу, предоставили таку можливість.
Олександр Щербина зазначив, окрім електротрансу, можливість реалізувати свої проєкти отримали ще десять організацій.
Одним із основних правил конкурсу це є те, що це мають бути неприбуткові організації, які не отримують прямої вигоди від надання цієї допомоги. Зазвичай ми фінансуємо таким чином, що нам надають рахунки на сплату якихось товарів чи послуг. Це найчастіше це не пряма дача грошей.
МиколаївЕлектротранс подякував благодійникам за можливість забезпечити своїх робітників вразливих категорій зимовим одягом, що є надзвичайно важливим для тих, хто змушений був кинути власну домівку. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».